Начальник відділу інформації та комунікацій з громадськістю Головного управління Д С Н С в області Віталій Бобіта. Е, Розпочався купальний сезон, а тому, як е, ніколи, стає актуальним питання безпеки на воді. Саме для того ми сьогодні тут зібралися. Хочу навести вам таку статистику, що з початку дві тисячі двадцять третього року на території Кіровоградської області загинуло п'ятнадцять осіб. За аналогічний період минулого року, дві тисячі двадцять другого, також загинуло е, п'ятнадцять осіб. На сьогоднішній день органами місцевої влади та е, місцевого самоврядування визначено вісім, вісім місць е, м, відпочинку на воді. У нас у Кропивницькому районі це місцевий пляж у селі Катеринівка, е, Олександрійський район, пляж Голубе озеро, ФОП Підгорний, Голованівський район, місцевий пляж в С М Т Новоархангельськ, е, пляж біля Соснового лісу в С М Т Новоархангельськ, пляж ТОВ «Дост Бригантина» в С М Т Новоархангельськ, пляж в селі Скалева, то також Голованівського району, і міський пляж у місті Гайворон по вулиці Пляжна. В Новоукраїнському районі пляж бази відпочинку Скіфія в селі Захарівка. Додатково водолазним, водолазами Д С Н С е, обстежено ще чотири місця, де традиційно відпочивають люди, і, але вказані місця органами виконавчої влади не визначені не при-, і не приведено у відповідність вимогам правилам охорони людей на водних об'єктах і купання там заборонено. Але е, хочу назвати ці місця. Це е, С М Т Петрове, місцева водойма в С М Т Петрове, пляж відпочинку е, «Енергія» комунального підприємства «Жовтоводська тепломережа», у місті Олександрія місце відпочинку біля води ФОП Деліїв, колишній кар'єр, е, місто Кропивницький, місце відпочинку біля річки Інгул, ТОВ е, Саландін, е, район Новомиколаївка. Поряд тим, хочу зазначити, що в області знаходиться майже три тисячі ставків та річок, дві великі річки Дніпро та Південний Буг, які люди традиційно використовують для е, відпочинку на воді. І, на жаль, е, треба констатувати, що майже всі випадки загибелі, які е, я говорив раніше, трапилися у е, непристосованих місцях, де купатися заборонено.